Привіт, друзі! Музичним символом України я вважаю українську народну пісню авторського походження «Ой у лузі червона калина». Ой у лузі червона калина. Українська народна пісня авторського походження, написана тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року для театральної постанови. Пізніше вона стала козацьким маршем.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер в широкій степі, то прославить.
По всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Дякую за увагу.